Hey, they call it chaos, me, I call it love. It don't have to make sense, let them stare at us. If your love is poison, down the hatch, 'cause we're a match made in L A.
Всім привіт! Сьогодні вибралися знову на пошуки. Будемо ходити по позиціях гонведів. Тут ми були, не знаю, безліч раз. Практично завжди були знахідки. Ось, тому сьогодні теж будемо тут проводити пошуки. Буде щось цікаве, обов'язково покажемо. Та, тільки щойно буквально перші сигнали пішли, знайшов ось таку штуку. Вона називається як шомпол для чисти, чистки каналу ствола. Досить часто попадається на бойових позиціях по Першій світовій війні. Стан не дуже, тому біля пеньочки тут залишу, хай собі відпочиває. Пам'ятаєте, я вам в попередньому відео показував, що знайшов ніжку від щита, бронещита австрійського. Ось є ще одна. Так що вже скоро мають піти і самі бронещити. Шукаємо далі.
Так, був хороший сигнал. Навіть не сподівався. Але тут тільки но, видно, що тільки но шкробнув листочки. І тут вискакує, що ви бачите. Ще поки не витягаю. Беремо ножика.
Так, теж
Легесенько. Підважимо, бачимо. Клас!
Так, там Богдан вже щось кричить, щось цікаве знайшов.
У нас тут австрійська пряжечка.
І одразу я до нього добираюся і вам покажу, в яких умовах нам приходить.
Верхова. Клас.
Так, там Богдан вже щось кричить, щось цікаве знайшов. І одразу я до нього добираюся і вам покажу, в яких умовах нам приходиться ходити. Але ви прекрасно знаєте, що будь-які зусилля винагороджуються. Що там показуй?
Що в тебе попалося?
Просто зверху.
О, то в тебе ще є австрієць.
Та.
А ти знаєш, яка тут рідкість знайти австрійця? Ну, капець. Тут зазвичай угорці і пару е, російських пряжок було знайдено. О, ну австрієць, це звичайно цікаво.
Прям, прям отак, отако лежав.
Угу. Я чув перегруз детектора, що він перевантажував все.
Тако прям лежав.
Ну, люкс, люкс, файно, вітаю. Ну, така гарна пряжечка. Люкс. Отже, є хороший сигнал, є хороша знахідка. Спочатку зачепив чорний сигнал був збоку, але потім дотягнув катушечку і дивлюся якийсь кольоровий сигнал. І зараз вам покажу. В ямці. Десь я отут вже був намацав. О, о, яка гарна. Угорець. Пряжечка. Так, клас. А яка гарнюня. То є дуже bardzo добре. Отже, викопав таку яму. Сигнал десь в цій стороні показував хороший кольоровий. Правда, такий невпевнений. О, тому я, якщо чесно, не знаю, що там. Зараз буду намагатися дістати. Хм. Так дивно. Я був пропікав пінпойнтером. Він начебто щось чув. О, щось ось тут прямо дуже, дуже вже близенько. Ви не повірите, що там було. <laughs> Якщо чесно, сам здивувався. Хрестовина від кардана. <laughs> Мабуть, колись залишили трактористи, які тут крали ліс. Ось така знахідка. Піднялися на сусідню гірку. Щойно якраз, власне, щойно подолали такий крутий досить підйом. І на цій стороні ловлю перший практично кольоровий сигнал. І погляньте, що я знайшов. Ще один зачіп до пряжки. В гарному стані. Забираємо. А погляньте, хто в нас тут такий гарненький. Ось. Маленька ти моя саламандрочка.
Як ти? Така досить велика. Гарна саламандра. Знову ж таки, ми її рухати не будемо. Хай собі повзе по своїх справах. Образилась на мене, напевне, заривається в нірку. Велика досить така. Хай собі живе далі. Зверніть увагу, де я знаходжуся. Е, вирубка. Е, але, правда, більш-менш подбали про е, дане місце. Вирубки зробили нові посадження, але тим не менше. Е, ось тут така дорога йде. Ось. І тут я ловлю хороший сигнал. Зараз буду викопувати, подивлюся, що там. Так, знайшли цікавий сигнал. Такий, скажімо так, як треба. Зараз спробуємо дістати предмет, що лежить у землі.
Хм, не чує. Є, десь тут. Коріння. Так.
Намацав?
Намацав.
<laughs> Карак.
Слухай, досить глибоко, здавалося. Здавалося, ніби. Є.
Є.
Дивись. Дивись, дивися, тут знову австрієць, диви, який гарний.
Щось тобі не щастить сьогодні на австрійця. Давай витягуй вже. Може якось пальчиками.
Це якось. Зараз бо тут купа коріння.
О, дивись.
Воу. <laughs> Який гарний. Слухай, ну тобі дійсно щастить на австрійців. <laughs> Я тут ні одного не знайшов. Ти два ще й в різних місцях. І до який стан.
Просто клас.
Стан пряжечки просто бомба. Угу. Дивіться, як гарно. Красиво проводимо пошуки. Навіть якісь сигнали є. Наскільки камера передає, на сьогодні ми от по таких коліях каталися. Нічого, виїхали, все добре. Зараз будемо вже їхати додому. На сьогодні ми завершили вже наші пошуки. Знайшли трошки пряжок, пару зубочисток. В принципі, виїзд вдалий. Так що всім па-па, до зустрічі.